З усіх взаємодій, які ви здійснюєте з різними технологіями протягом свого дня, вам здається, що вибір, чи взаємодіяти зі штучним інтелектом чи ні, це суто ваше рішення. Але, на жаль, загалом це не так. За останнє десятиліття ми опинилися в оточенні систем штучного інтелекту, які підтримують наші рішення та імітують нашу здатність творити. Усвідомлюємо ми це чи ні, це вже інше питання. Уявіть собі такий день. Ви займаєтеся спортом із розумним годинником, вмикаєте запропонований плейлист, йдете в гості і дзвоните в дзвінок з камерою, переглядаєте рекомендований серіал на Нетфліксі, перевіряєте папку зі спамом, чи є там імейл, на який ви чекали, а коли не можете його знайти, спілкуєтеся з чат-ботом служби підтримки. Усі ці речі стали можливими завдяки штучному інтелекту. Коли в опитуванні Pew спитали американців, чи використовують вони штучний інтелект чи ні, то лише 60% опитаних не помилилися з відповіддю.
Деякі з цих застосувань штучного інтелекту стали досить поширеними. Вони існують на задньому плані, і не завжди людям очевидно, які інструменти чи послуги, що вони використовують, працюють на основі цієї технології.
Це Алек Тайсон, один з дослідників компанії Pew. Коли Тайсон та його команда запитали респондентів, як часто вони думають, що використовують штучний інтелект, майже половина вважала, що вони нерегулярно взаємодіють з ним.
Дехто з опитуваних, можливо, і має рацію, але більшість, імовірно, просто не усвідомлює своєї взаємодії зі штучним інтелектом.
Кожного дня більшість людей перебувають онлайн майже весь час. Це натякає на певну прогалину, де очевидно, що всі ці люди дійсно повинні взаємодіяти з штучним інтелектом, але для них самих це не дуже помітно, тому вони цього і не усвідомлюють.
Чому ж існує ця прогалина? Частина проблеми полягає в тому, що термін «штучний інтелект» використовується для позначення дуже багатьох різних речей.
Штучний інтелект – це тепер велика всеохоплююча тема, котра стала скоріше збірником усього, що здається розумним.
Це Карен Коу. Вона репортерка, яка освітлює теми штучного інтелекту.
Раніше були окремі сфери щодо того, який аспект людського мозку ми хочемо відтворити. Наприклад, чи хочемо ми відтворити зір, чи хочемо ми відтворити нашу здатність чути, писати чи говорити.
Надання машині здатності бачити стало сферою комп'ютерного зору. Надання машині можливості писати і говорити стало сферою обробки природної мови. Але самі по собі ці завдання все ще потребували програмування таких машин. Коли ми хотіли, щоб машини розпізнавали спам-листи, нам потрібно було чітко запрограмувати їх на пошук певних речей, таких як погана орфографія та специфічні фрази. Це означало, що інструменти не були дуже адаптованими до складних ситуацій. Але все змінилося, коли ми почали відтворювати здатність мозку навчатися. Це стало підгалуззю машинного навчання, де комп'ютери навчаються на величезних обсягах даних, щоб замість ручного введення правил про те, що бачити, говорити або писати, комп'ютери могли самостійно розробляти ці правила. Завдяки машинному навчанню комп'ютер може навчитися розпізнавати нові спам-листи переглядаючи тисячі існуючих електронних листів, які люди позначили як спам. Машина розпізнає шаблони в цих структурованих даних і створює власні правила для ідентифікації цих шаблонів. Якщо навчальні дані не є структурованими та промаркованими людьми, то такий метод називається глибоким навчанням. Здебільшого, коли люди зараз говорять про штучний інтелект, то вони мають на увазі не всю галузь, а конкретно ці два методи. Збільшення обчислювальної потужності разом із величезними обсягами даних, створених в інтернеті, зробили можливим ціле нове покоління технологій, що використовують машинне навчання. Існуючі продукти та сервіси теж замінюють свої алгоритми на машинне навчання.
Багато чого з того, як це робилося раніше, з часом було замінено на штучний інтелект, тому що люди усвідомили: о, зачекайте, ми можемо отримати ще кращу продуктивність цього продукту, якщо просто замінимо наш початковий алгоритм, наш початковий код на модель глибокого навчання.
Зараз моделі машинного та глибокого навчання надають рекомендації для перегляду передач, музики, відео, продуктів і реклами. Вони визначають рейтинг елементів щоразу, коли ми переглядаємо результати пошуку або стрічку в соціальній мережі. Вони розпізнають зображення, такі як обличчя, щоб розблокувати телефони чи накласти фільтри, або рукописний текст для нотаток. Вони розпізнають мову в голосових асистентах і пультах дистанційного керування для телевізорів, і вони ж підбирають текст в автозаповненні та автокорекції. Але штучний інтелект проникає також і в інші сфери.
На жаль, за останні 10 з гаком років з'явилася тенденція вбудовувати штучний інтелект у буквально все, навіть там, де він не потрібний.
Алгоритми машинного навчання вже використовуються, щоб визначити, які політичні оголошення ми бачимо, на які робочі місця ми підходимо, і чи маємо ми право на кредити чи державні пільги. І часто вони містять ті самі упередження, що й людські рішення, які передували їм.
Можливо, насправді ви автоматизуєте погано прийняті рішення, які відбулися в минулому, і просто переносите їх в майбутнє. Якщо ви збираєтеся використовувати історичні дані для прогнозування того, що станеться в майбутньому, ви просто отримаєте майбутнє, яке виглядатиме як минуле.
І це частково причина, чому важливо закрити цю прогалину між тими, хто свідомо взаємодіє з штучним інтелектом щодня, і тими, хто ще не зовсім це усвідомлює.
Необхідно підвищувати обізнаність, щоб люди могли брати участь у різних розмовах про моральні та етичні межі, де штучний інтелект має використовуватися, а для чого він абсолютно не потрібний.